Кожна людина хоче бути щасливою. І не головне, щоб тебе, а щоб ти сам любив людей, птахів, землю, сонце.
Переведіть мене через майдан, туди, де бджоли в гречці стогнуть глухо, де тиша набивається у вуха. Переведіть мене через майдан. Переведіть мене через майдан, де все святкують, б'ються і воюють, де часом і себе, й мене не чують. Переведіть мене через майдан.
Малював я з дитинства, скільки себе пам'ятаю. Паперу та олівців не було, малював де прийдеться. Гілкою на пильній дорозі чи на березі річки, під Запоріжжям, де народився. Вітер ті малюнки розвіював, дощ змивав. Але я знов знаходив гілочку і знов малював. Мати хворіла, а батька війна вкрала. Опинився з родиною аж в Казахстані, якось весною попав у степ, де тюльпани червоні, до самого обрію. І встав перед очима степ України. Полином та лободою запахло, і побачив я своє дитинство у бабусі. А була ще служба в армії. Згадав я, що в солдатах біля Каспію був наш Шевченко, і захотілося мені ті стежки вишукати, по яким кобзар ходив, що відчував, що бачив.
На Україну я вже повернувся дорослим. Не було коли вчитись. Працював столярем, токарем, машину водив. Ще я криниці любив копати. Викопаєш криницю, і все ніби оживає. І квіти з'являються, і птахи прилітають, і повітря ранішньою зорею дихає. А чому малюю? Сам не знаю. Мати теж питає, навіщо малюєш своїх уродів? Де ти бачив таких людей? І навіщо це кому потрібно? І що це тобі дає? Ти подивись, твої друзі вже бригадири, агрономи, жінок, дітей мають, а ти як божевільний, мені соромно за тебе. Мене дома не було, вона взяла картини, на горище позносила, щоб ганьбу в хаті не робити. Знайшов я їх, склав торбу і геть з дому. Але на матір не образився, вона ж мені добра бажала і щастя. І тут відкрили мене. Приїхав якось в село випадково митець, мої картини побачив, казав, що я справжній художник. В Миколаєві виставка була. Почали мені поради давати, як обличчя малювати, як колесо, дерево. Питають, чому обличчя на моїх картинах круглі, як писанка, а колесо видовжено. Бо котиться, кажу. І страшно мені стало, відчуваю, що як слухати буду їх, зовсім малювати перестану. Кинув я їх та й подався в Молдавію. Вітрини в магазинах малював, човни фарбував, будинки будував. Якось хазяїн нової хати замріявся, от би таку хату, каже, розмалювати. То я й погодився. За харчі, горіхами та гусаком. Отак і живу. У мене ні майстерні, ні фарб, ні житла, нічого не маю. Живу у друзів, то в одного, то в другого. Побачив якось мої картини один художник-професіонал. То бідний реготав, потім почухав потилицю і каже, такої мазні він ніколи в житті не бачив. І з тими словами він пішов.
Думав, забудуть мене. Ні, не забули. В Київ запросили. Тепер у мене друзів багато. Про мої картини різне говорять. І добрі слова, і злі, і дуже злі. Але я не в обіді на тих людей, що зле говорять. Тому що кожна людина має свій світогляд і мусить своє бачити. А в моїх картинах дійсно люди виходять нібито зачаровані. Я й сам це добре розумію. Але ж, що я можу зробити? Я так малюю, я так бачу.
Переведіть мене через майдан, де я співав усіх пісень, що знаю. Я в тишу увійду і там сконаю. Переведіть мене через майдан. Переведіть майдан у тлумне тло, взяло його у себе і вело ще, коли він впав у центрі тої площі, а поля за майданом не було. Переведіть мене через майдан.